Україна переможе у війні, тому що вона танцює. Чим демонструє: наша країна не скорена. Таким був один з основних лейтмотивів чемпіонату України з танцювального спорту. Змагання відбулися на Ужгородщині й зібрали понад 200 учасників.
Сьогодні чемпіонат України з танцювального спорту в програмі 10 танців, сама складна програма нашого виду спорту. Також чемпіонат України серед професіоналів стандарт латина і до 21 року стандарт. Приїхали всі регіони України. Іде відбір на участь в офіційних змаганнях, чемпіонатах, Кубках Європи, чемпіонатах, Кубках світу.
Багатьом зі спортсменів, тренерів доводиться жити і працювати в умовах постійних повітряних тривог та загроз авіаударів. Але все ж вони підготувалися і прибули на змагання.
Я тільки що дзвонив додому до моєї матусі, і вона сказала, що чула вибухи у Харкові, і вже є загиблі, і є поранені. Але Харків незламний. <laughs> Харків незламний. І як це не дивно, але ми живемо, працюємо.
Отож, учасники загалом випромінювали оптимізм.
Саме найкраще, що для спортсмена є, це те, щоб він не зупинявся в своєму розвитку. Звичайно, дуже складна ситуація, але від нас, від спортсменів, від тренерів, від суддів залежить те, що ми маємо робити свою справу, ту, яку ми робимо. І я думаю, що все буде добре.
А було справді непросто, адже одночасно виконання європейської та латиноамериканської програми вимагало особливої підготовки, фізичної сили, витривалості, надто за спекотного літа. За таких умов у спортсменів є свої пріоритети в різновидах танців, як ось однієї з найперспективніших закарпатських пар.
У спеці мені саме більше подобається румба і пасадобль, а стандарту тільки танго, бо дуже жарко і я не переношу інші танці.
Особисто мені дуже подобається стандарт. Я там всі танці люблю виконувати, але квікстеп ні. А з латини, напевно, румба.
Та все ж удома завжди найприємніше виступати, навіть коли ти чемпіон світу.
Я думаю, Ужгород Open і змагання в Ужгороді – це завжди найкраща атмосфера, найприємніша, найтепліша і найдоброзичливіша.
I think it's fantastic. I really enjoy dancing in Uzhhorod. It is brilliant. Every time the organization here is perfect and the crowd is crazy. It's really, really nice to dance here.
Завжди організація на високому рівні і завжди публіка дуже активно підтримує нас. Тому це неймовірно гарні відчуття.
Отож, навіть за складних умов танцювальні дуети намагалися показати себе з найкращого боку. А найбільше в парі цінують дружні стосунки та гармонійну взаємодію.
Для мене танці — це життя, і я вважаю, що в парі головне взаємодія, розуміння, і щоб, знаєте, між партнером та партнершою були якісь, ну, от дружба, щоб все було добре.
Для мене найважливіше в танцях — це дружні стосунки між партнершою та партнером.
Учасники викладалися сповна, а найкращі пари демонстрували найвищі результати. Зокрема, серед професіоналів переможцем стала танцювальна пара з Ужгородського клубу «Грація» Ерл Вільямсон та Вероніка Мишко. Другими в цій категорії фінішували Всеволод Левицький, Анастасія Мамонтова, Едельвейс Львів і третій Антон Сенченко, Ольга Полякова, Юріс Київ.